918-й день Великої війни. Росіяни продовжують тиск на Покровському напрямку. Цієї доби, за даними Deep State, ворог просунувся в Новогродівці, Торецьку, Михайлівці, біля Павлівки, Пантелеймонівки та Вугледару. А ще росіяни готуються контратакувати у Курській області Російської Федерації. Моє ім'я Дмитро Олійник, ви на каналі РБК-Україна. Далі про те, наскільки погіршується ситуація для сил оборони, говоритиму з головою Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Доброго здоров'я, радий вас бачити.
Навзаєм. Вчора майор запасу ЗСУ пан Олексій Гетьман сказав мені в ефірі, що ЗСУ треба відходити з-під Покровська на підготовлені позиції. Це відбувається і не треба сіяти паніку. Це нормально. Чи підготовлені позиції, на вашу думку, що ви зараз спостерігаєте на Покровському напрямку?
Я погоджуюся, що потрібно реагувати відносно тої ситуації, тих викликів, які є, однозначно. Не піддаватися не те, що паніці, на різні політичні, різну політичну риторику, де там знову політики намагаються щось подати як себе, як не просто експертами військових, а як експертами з оборони, де вони там на напрямках бігали, бачили, стрибали, заходили в окопи, не в окопи. Все вони знають. І варто дійсно виходити з тої ситуації, які знають безпосередньо командування не просто про свій стан військ, але і про стан супротивника. І дійсно, якщо тактично ми або локально ми інколи бачимо одну інформацію і чуємо там заявки навіть експертів про те, що на конкретному з напрямків оборону можна тримати, чи могли тримати конкретний населений пункт, все одно варто розуміти все в оперативному або стратегічному рівні. Навіть якщо один населений пункт може виконувати функції оборони, не гарантія, що навколишні на це здатні. І тоді виникає величезна, серйозна загроза до військ по флангах. Це визначає те, що дійсно можуть відбуватися непоправимі випадки. Не всі рішення військового командування, далеко не всі, є публічними або не всі є зрозумілими для суспільства. Тому що військова тактика, стратегія, оперативна робота, вона є високофахова, вона ґрунтується, базується на реальному, повторюсь, на реальному стані речей, не тільки своїх військ, але і супротивника, і на рівні розвідувальних даних про їхні стратегічні задуми чи оперативні задуми, для того, щоб не працювати вже, скажу, не військовим, таким, знаєте, не під дудку ворога. Тому так, дійсно, Покровськ варто розглядати, і я завжди на цьому акцентую, не як окремий напрямок, окреме місто, а завжди потрібно розглядати як напрямок Вугледар, Курахове, Покровськ. І тоді ми можемо розуміти, що ця лінія, власне, і є напрямковою лінією для ворога. Зрозуміло, що там і наших збройних сил, якість військ, військових підрозділів чи стан справ військових підрозділів абсолютно різний. Це пов'язано з дуже багатьма моментами і викликами, як і, скажімо, вони і протидіють різними за якістю, за фаховістю ворожими військами. Варто розуміти, що Вугледар, Курахове, Покровськ – це напрямок, на який ворог нам наступав, буде наступати і буде намагатися перехопити ініціативу, тому що це південний напрямок, по суті, охоплення Донецької області. Це те, що Путін дав команду ще в 22-му році зайняти Донецьку область, вона дотепер не виконана. Звичайно, що всі сили і засоби, які у них є, у росіян, стратегічного рівня, вони і задіяли на Донецькому напрямку, оскільки Путін розуміє, що наближаються і певні переговорчі миротворчі процеси, і перші великі серйозні засідання саміту миру, а на нього він заходить в дуже поганої позиції в його розумінні. Донецька область не зайнята, на Курщині його війська відступають, на Харківщині не досягнуто жодних оперативних успіхів, навіть тактичних. Російські війська або в обороні, або відступають Північна Харківщина. Ми бачимо, що навіть Кураховського напрямку, власне, вони знімали частину військ. Йому приходиться зараз переорієнтовувати велику кількість резервів на те, щоб поставити їх, умовно кажучи, на колеса, і все одно з часом перекинути на прикриття лінії фронту вже в Курській області. Звичайно, що все-таки всі сили, засоби, які в них були, концентрація, логістичні шляхи, все, що було вибудовано для масштабного наступу на Донеччину, вони зараз намагатимуться використати для того, щоб мати хоча б якийсь превентивний успіх. Я вам скажу, що цю увагу до Покровська, окрім українських політиків, які далеко не є знаючими у військовій тактиці, стратегії, і російська інформаційна кампанія теж потужно намагається прив'язати для того, щоб уже для російського споживача приховати поразки на Курщині, обґрунтувати відсутність швидкісної реакції, швидкого перекидання російських військ на Курщину. І це також стоїть завдання нагнітати паніки. Ворог завжди робить перед своїми наступами нагнітання панічних настроїв в Україні. І дуже часто і в нас піддаються на такі заявки. І що найгірше, на жаль, дуже слабко, власне, в нас реагує суспільство на реальні чи правдиві заявки керівного складу, або коли є прохання тримати чи інформаційну тишину, чи все-таки витримувати паузу, всі вже зразу хочуть швидких рішень. Це, на жаль, не завжди працює. Тому Вугледар, Курахове, Покровськ дуже серйозна ситуація, повторюсь, дуже серйозна. Є дуже багато викликів там, але, знову ж, про прориви, як чомусь нас уже подають Покровське як доконаний факт прориву російських військ. Цього теж немає. Так, наші війська відступають, але це не є якісь оточення, не потрапляють ні в з'єднання, ні великій кількості немає там ні втрат, як таких, що там якби росіяни хотіли подати, що вони там по день по бригаді знищують, чи в будь-якому випадку лінія фронту хай і відступає, але вона є суцільна, війська відходять, є зрозумілі плани, навіть те, що ми знову ж говоримо, ряд аналітиків називають, що там війська, якщо і відійдуть, займуть ті позиції, ті позиції. Це все десь ми можемо говорити, що все-таки армія діє певним планом. Так, на жаль, нестача боєкомплекту, так, велика концентрація ворожих сил, на жаль, змушує чи зобов'язує наші війська приймати рішення про відступ. Але з другої сторони, навіть якщо би, скажімо, була команда стояти до останнього, ті ж самі політики, які зараз викрикають, чого війська відступають, кричали би, що от залишили в оточенні, зрада, зрада, зрада. Тут важливо все-таки довіритися військовим. Тут варто все-таки розуміти, що оця ситуація, яка зараз є, вона мінімум того, чого міг досягнути чи чого хоче досягнути ворог. Так, вона серйозна, вона проблемна, але вона не настільки критична, щоб ми говорили про обвал фронту, вона не настільки критична, щоб ми говорили, що там не контрольовані великі українські з'єднання, які там, скажімо, втратили зв'язок з командуванням. Цього всього немає. Так, є певні, так, є проблеми, є і проблеми і в зв'язку, і проблеми там взаємодії, але це всі такі проблеми, які є супутні ведення війні бойовим діям. Вони не є там, скажімо, проблеми, які там поза характерністю такої ситуації.
Добре, Вугледар, Курахове, Покровськ зрозуміло. А що стосується трикутника Краматорськ, Костянтинівка і що там, Дружківка, так, дорога логістична. Власне, якщо росіяни на Покровському напрямку, Вугледарському напрямку вирішать всі свої задачі, чи є ризик того, що вони через Часів Яр почнуть тиснути так, з такою ж силою, як зараз тиснуть на Покровськ, і, власне, інша частина Донеччини теж буде під загрозою?
Отже, росіяни не припинуть тиск. Це десь та вже така своя ілюзія, що як росіяни зайдуть в Покровськ, якщо зайдуть, це ще питання, чи зайдуть, чи навіть підійдуть, то вони там зупиняться для перегрупування. Ні, російська армія, ми бачили по Авдіївці, ми бачили і по тому ж самому Очеретину, вони, на жаль, не зупиняються. Вони будуть заганяти, пхати навіть одним солдатом, але вони будуть намагатися тримати інтенсивність боїв на такому рівні, як є. Щодо напрямку Часів Яр, це зрозуміло, та це вихід в сторону агломерації міст Краматорськ, Слов'ян, Дружківка, Константинівка. Це, по суті, напрямок, який закладався спочатку самого задуму. Типу, це був напрямок північний, для того, щоб теж охопити вже з півночі Донецьку область. Власне, і це є стратегічний задум ворога, який він намагається втілити. Знову ж ризики ворог намагався Часів Яр зайняти ще коли. Ми знаємо вже, це вже більш майже рік вже йдуть бойові дії. Завжди ворог заявляв, що вже от-от і ще трішки і захопив. Так, я не скажу, що там ситуація різко покращується, але ми маємо розуміти, що Донецька область – це єдина область, де росіяни ще мають тактичного рівня перевагу, чи де росіяни змогли сконцентрувати таку кількість військ, що, скажімо, вони мають потенціал до просування. Все. Вже ні Харківщина у них не є активною, ні Запоріжжя, вони взагалі все більше і більше будуть зараз змушені все більше зменшувати і зменшувати напрямки. Це однозначно. Донецька область – це для Путіна якби область, яку він сподівається зайняти для того, щоб навіть самому він розуміє, що армія його зупиниться, щоб обґрунтувати, що, мовляв, ми виконали одну з цілей СВО, зайняли Донецьку, Луганську область, народ Донбаса під нашим контролем. Все, в Конституцію ми внесли, в Конституції Харківська, Запорізька, Херсонська області України, тобто все, от цілі СВО виконані, всіх побідім, зараз віддихаємо. І насправді Донецька область – це його крайня спроба показати, що він ще може контролювати ситуацію без, скажімо, оголошення якоїсь масштабної мобілізації. Окрім цього, ті ж саме 120 мільярдів, які Росія вкладала в армію на цей рік, це зрозуміло, кошти, які наступного року вони вже точно не зможуть вкласти, а це в свою чергу призведе й до зменшення потенціалу російської армії. Це зрозуміло, з урахуванням того, скільки зараз Україна знищила, власне, їхніх бюджетоутворюючих об'єктів у галузі нафтопереробки і газу. Так що тут так, я скажу, вже на третьому році війни є всіх є ситуація напружена, і десь у людей когось нерви здають і так далі.
Але ми маємо розуміти, що військові 3 роки безперервно, без поняття нерви здають, сумно, тяжко, весело, чи як безперервно воюють і захищають. І коли хтось з цивільних розповідає, як вони вже втомилися, ну, це, напевно, все-таки їхня проблема, а точно не проблема Збройних сил, якщо вони десь в тилу втомилися. Можуть збодритися, долучившись до оборони в активній фазі.
Пане Іване, заступник директора ЦРУ Девід Коен вчора заявив, що очікує від Путіна проведення контрнаступу у Курській області. Однак він зазначає, що це будуть тяжкі бої для Російської Федерації. Тобто це буде важко. А напередодні Сирський головком говорив, що Росія перекинула 30 тисяч військових у Курську область. Власне, як собі можна спрогнозувати дії Росії на Курщині? Чи вони накопичуватимуть сили і зроблять раптовий контрудар, аби витіснити ЗСУ? Чи будуть перманентно тиснути? І коли почнуть робити це?
Російська армія в Курщині опинилася перед величезною кількістю викликів. Це пов'язано з тим, що вони не розглядали ведення масштабних бойових дій на їхній території. І будемо говорити, що для масштабних військових з'єднань Курщина не була підготовлена. Для того, щоб там перекидати велику масу, розселяти, забезпечувати складами, логістика, т.д., т.д., т.д. Багато-багато моментів. У них не було вільних сил, яких вони могли там резерви стратегічного рівня, які могли бути в запасі. Все-таки стратегічні резерви вони задіяли теж на Харківщині. І зараз вони займаються перекидкою військ, вони займаються, вони те, що вони можуть, вони тягнуть і будуть тягнути. Це ті резерви, які, між іншим, вони планували там на осінь задіяти на Донеччині, вони все-таки будуть змушені задіяти на Курщині. Вони будуть поетапно це робити, вводити війська. Для того, щоб зупинити наші війська, їм треба там сконцентрувати хоча б 50 тисяч. 50 тисяч фортифікацій вибити. Тобто ми бачимо, що на початку, коли відбулося захід Збройних сил у Курщину, вони там мали за різними цифрами 10-15 тисяч. Бачимо, вже подвоїли. Це дуже багато. Але для того, щоб зупинити, це треба так точно зупинити Збройні сили, коло 50 тисяч. Контрнаступ ще більше. Знову ж, це вимагатиме від них повністю зміни всієї логістики, з всієї стратегії ведення бойових дій, зокрема на території Росії. Це також залежатиме від, це також вплине на саму авіацію для того, щоб підтримувати наземні сили і засоби, ресурси. Тобто, насправді, вони на Курщину не зорганізували зараз оборони не тому, що вони не хочуть чи не будуть, тому що це вимагає великого концентрації сил, засобів, ресурсів, часу і важкої роботи для того, щоб це провести. Те, що вони не готові були, це позитив. Те, що вони зараз реагують і готують превенцію, це однозначно так, і так вони будуть робити. Скільки для них потрібно часу, ну, мені складно сказати. Ну, як бачимо, що навіть якісь реальні, більш-менш адекватні дії вони почали робити там на рівні управлінь, міністерства десь через 2 тижні заходу Збройних сил на Курщину, коли там міністр оборони зібрав нараду і почав проводити якісь, давати накази, розпорядження. Тобто ми можемо розуміти, що це вже якийсь був прописаний план дій, вже була якась про цей. Тим паче навіть не військовий стан, а контртерористична операція, це теж ФСБшникам давалося. Тобто, я так зрозуміло, що там ще був якісь внутрішні поборювання, конфлікт, скидання провини одні на одних. Тому десь протягом місяця вони, звичайно, досягнуть тих можливостей для того, щоб, скажімо, пробувати зупиняти. Я ж не кажу, що зупинити, пробувати зупиняти всерйоз Збройні сили. Ми ж теж там маємо свої виклики, тому що ми заходимо вглиб, у нас теж розтягається логістика, у нас збільшується потреба в взятті на контроль об'єктів, а це в свою чергу вимагає розбудови додаткових ліній оборони, ешелонованістю і всього решту, бо ми ж теж розуміємо, рано чи пізно вони спробують контратакувати. Тому це дві армії, по суті, на Курщині готуються до серйозних боїв, які, напевно, за об'ємами можуть бути не меншими, ніж на Донеччині.
Пане Іване, дякую вам за вашу думку. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео. Обов'язково підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube, якщо ще не зробили цього.